Всім привіт! У сьогоднішньому огляді ми оглянемо такий ось ультразвуковий відлякувач гризунів та комах. Він іде ось такій ось коробочці. Це ультразвуковий відлякувач, вони бувають декількох типів. Там ультразвуковий, електромагнітний. І так, у комплекті у нас блок живлення на п'ять вольт п'ятсот міліампер. Ось такий от. Також сам відлякувач і інструкція. Ось така от інструкція зі всіма необхідними даними. І так, перейдемо до технічних даних. Напруга живлення двісті двадцять вольт. Площа захисна до ста квадратних метрів одного приміщення. І справа в тому, що якщо є якісь перегородки або стіни, то ультразвук від них не, не проходить через них, він відражається від них, тому найбільш ефективно він буде працювати в межах одного приміщення. Або другий варіант – це купити декілька штук та встановити у всіх приміщеннях, в яких вам це необхідно. В інструкції є схема, як це найкраще зробити, щоб вони один одного доповнювали та працювали найбільш ефективно. Частоти в нього від двадцяти чотирьох до сорока п'яти кілогерц. Ці частоти будуть абсолютно нечутними для людей, і це дуже добре, я вважаю. Довжина пристрою сто сорок міліметрів, висота вісімдесят і довжина шістдесят сім міліметрів. Вага пристрою сто сімдесят грам. Зараз підключимо до мережі, подивимось, як воно працює. Підключили, загорається індикатор. І ззаду також тут є роз'єм, також сюди підключаємо. Ну і загорається і тут також індикатор. Це значить, що все працює. Так, щоб почути звуки, треба натиснути, затиснути оцю кнопку. Так, ось цією регулюванням потрібно іноді змінювати частоту, щоб запобігти звиканню шкідників. І треба його встановлювати так, як зазначено в інструкції. Споживана напруга в нього два вати і працює він цілодобово.
І так, через декілька тижнів роботи, може до місяця, він допоможе вам позбавитися гризунів, всяких комах в радіусі дії пристрою. Також необхідно знати, що його не можна використовувати на вулиці, запобігати контактів з водою, і також не ставити на килими і усілякі м'які конструкції, щоб не заважати роботі пристрою.